Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо будову молекули води і згадаємо, що таке водневий зв'язок. І так, формула води H два О. Тут існує ковалентний полярний зв'язок. Звідкиля я знаю? Зв'язок між різними неметалами буде називатись ковалентним полярним. І так, як він утворюється? Атом гідрогена на останньому енергетичному рівні має один електрон, я визначаю за номером групи. Так, плюс оксиген знаходиться в шостій групі, на останньому енергетичному рівні буде шість електронів. Я позначаю ці шість електронів. Плюс ще один гідроген. Ми вже сказали, що атом гідрогена має один електрон на останньому енергетичному рівні. Так як електронегативність оксигену більше, то він буде притягувати електрони до себе. Тобто електрон від гідрогену йде до оксигену. Тоді гідроген заряджається частково позитивно, а оксиген частково негативно. Які ж будуть цифри? Значить, гідроген буде плюс один, тому що кожен атом гідрогена віддає свій один електрон. Оксиген, дивіться, приймає два електрона. При цьому буде мати заряд мінус два. Частинка, яка має позитивний один заряд і негативний, називається диполем. Тобто вода – це буде диполь. Позначають її як еліпсом. Позитивно заряджена частинка і негативно заряджена частинка. Якщо намалювати структурну формулу, ми зазвичай з вами привикли малювати ось таким чином формулу молекули води, або ось таким чином. Тобто ми малювали тут, що був кут дев'яносто градусів. Але давайте подивимося. Оксиген заряджений мінус два, гідроген заряджений плюс один, і ми знаємо, що позитивно заряджені частинки, вони відштовхуються. І тоді кут між атомами гідрогену і оксигену буде сто чотири градуси п'ять хвилин. сто чотири градуси п'ять хвилин. Гідроген частково заряджений позитивно і оксиген мінус два.
Так, це ми з вами розібрали, що будову молекули води. А тепер водневий зв'язок. Водневий зв'язок – це зв'язок між атомами гідрогену, що взятий сильно електронегативним атомом, фтором, оксигеном, нітрогеном, і має частково позитивний заряд, й іншим електронегативним атомом. Це може бути флюор, оксиген, нітроген, цієї чи іншої молекули. Тобто оксиген однієї молекули води може з'єднуватись з гідрогеном іншої молекули води, і таким чином між ними буде утворюватись водневий зв'язок. А водневий зв'язок спостерігається в кристалі льоду, де кожна молекула води тетраедрично сполучена водневим зв'язком з чотирма найближчими до неї молекулами. Оскільки водневий зв'язок довший від ковалентного зв'язку, структура льоду є рихла. Цим пояснюється невелика густина льоду. Міцність водневого зв'язку приблизно в десять разів менша звичайного ковалентного зв'язку. З підвищенням температури водневий зв'язок легко розривається. Цим пояснюється перехід води із твердого стану в рідкий.